Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Вифлеємі і в усіх околицях його, від 2 років і менше, відповідно до часу, про який вивідав у волхвів. Без сумніву, Іродові слід було не гніватися, а набути страху, змиритися і пізнати, що він робить справу неможливу, адже він не змиряється. Коли душа нечутлива і невиліковна, вона не приймає жодного зцілення, дарованого Богом. Дивись, як Ірод знову подвизається в колишніх справах своїх, докладає вбивство до вбивства і божеволіє. Охоплений гнівом і заздрістю, як деяким демоном, він ні на що не дивиться, шаленіє над самою природою, і гнів свій, збуджений волхвами, що посміялися з нього, виливає на непорочних немовлят. І таким чином чинить тепер у Палестині лиходійство, подібне до того, яке колись було в Єгипті. Послав побити всіх немовлят у Віфлеємі і усіх його межах, від 2 років і нижче, по часі, який дізнався від волхвів. Будьте тут уважні до слів моїх. Багато хто дуже нерозумно судить про цих дітей і обурюється несправедливістю їхнього побиття. Причому одні висловлюють свої сумніви доволі скромно, а інші з великою зухвалістю. Отже, щоб зупинити зухвалість одних і розв'язати сумнів інших, вислухайте з терпінням короткі мої роздуми про цей предмет. Якщо засуджують те, що побиття дітей попущене промислом, то нехай засуджують його і за смерть воїнів, які стерегли Петра. Як тут після втечі отрока б'ються інші діти замість шуканого, так і там, коли ангел звільнив Петра від в'язниці та пут, такий самий і на ім'я, і на вдачу, тиран, не знайшовши Петра замість нього, піддав смерті воїнів, які стерегли його. Але що це, скажеш ти? Це не вирішення, а тільки ускладнення питання. Я і сам це знаю, але для того і пропоную це, щоб на всі такого роду питання дати одне рішення. Отже, у чому полягає це рішення? І яке можна дати рішення задовольнитись за те, що не Христос був причиною смерті дітей, але жорстокість царя? Так само і не Петро був причиною смерті воїнів, але безумство Ірода.
Справді, якби цей останній знайшов підриту стіну або розламані двері, тоді він, мабуть, мав би право звинуватити в безтурботності воїнів, які стерегли апостола. Але оскільки все залишалося в належному порядку, і двері були замкнені, і кайдани залишалися на руках вартових, адже вони були зв'язані разом із Петром, то він міг би без сумніву зробити звідси висновок, якби тільки міг тверезо міркувати про те, що відбулося, що це не є справою сили людської чи будь-якого обману, а справою божественної та чудодійної сили, і благоговіти перед тим, хто зробив це, а не повставати на вартових. Для того все це Бог і вчинив таким чином, щоб не тільки не піддати покаранню вартових, але щоб через них і самого царя привести до істини. І якщо ж він виявився нечутливим, то хіба через недбалість хворого падає на премудрого лікаря душ, який усе вжив для його блага? Те ж саме можна сказати і тут. Для чого ти, Ірод, будучи зганьблений волхвами, розгнівався? Чи ти не знав, що народження було божественне? Чи ти не покликав архієреїв? Чи не ти збирав книжників? Чи не проводили покликані з собою перед твоїм судилищем і пророка, який давно вже про те пророкував? Чи не бачив ти, що давнє згідно з новим? Чи не чув, що і зірка служить волхвам? Чи не засоромився ти ревнощі варварів? Чи не дивувався ти їхній зухвалості? Чи не жахнувся пророчої істини? Чи не міг зробити висновок від минулого до наступного? Після цього всього, чому ж ти не замислився, що це зроблено не обманом волхвів, але силою Божою, яка все влаштовує належним чином? Але якщо тебе обдурили і волхви, то чим же винні діти, які нітрохи тебе не образили? Усе це так, скажеш ти, але, показавши ясно, наскільки невибачливим і кровожерливим був Ірод, ти не вирішив ще питання про несправедливість самої події. Нехай він діяв несправедливо, але чому, скажеш ти, Бог попустив це? Що нам відповісти на це запитання? Вкажу вам на те саме правило, про яке я без перестанку говорю і в церкві, і на базарі, і в усякому місці. Правило якого бажаю я, щоб і ви ретельно дотримувалися, оскільки воно дає нам розв'язання на всі такі здивування. Що ж це за правило? У чому воно полягає?
Те, що скривджених багато, а скривдженого немає жодного. Щоб такою загадкою не збентежити вас ще більше, я зараз же і вирішу її. Образи, яких ми несправедливо зазнаємо від будь-кого, Бог зараховує нам або у відпущення гріхів, або у відплату нагороди. Щоб мої слова були зрозумілішими, я поясню їх прикладом. Припустімо, що якийсь раб винен своєму пану велику суму грошей. Припустимо далі, що цього раба скривдили безчесні люди, якусь частину його маєтку забрали. Отже, якби цей пан, маючи можливість утримати викрадача і лихоїмця, замість того, щоб повернути рабу викрадені в нього гроші, зарахував їх за борг свій, то чи скривджений був би раб? Ніяк. А що якби пан віддав йому ще більше викраденого? Чи не придбав він ще більше, ніж втратив? Це для всіх очевидно. Так само і ми повинні думати і про свої страждання. Цими стражданнями ми або загладжуємо наші гріхи, або ж, якщо не маємо гріхів, отримуємо за них блискучі вінці. Послухай, що говорить Павло про блудника. Віддати сатані на виснаження плоті, щоб дух був спасений. Але до чого це скажеш? Йдеться про тих, кого ображають інші, а не про тих, яких виправляють учителі. Насправді, однак, тут немає жодної відмінності, тому що у нас питання було про те, чи справді в стражданнях немає образи тому, хто страждає. Але, щоб ближче наблизити слово до предмета нашого дослідження, нагадаємо про Давида, який, бачивши Семея, який нападав на нього, знущався з його нещастя і обсипав його незліченними лайками, утримав воєначальників, які хотіли вбити його, кажучи: «Облиште його, нехай лихословить, щоб бачив Господь смиренність мою і повернув милість за теперішнє лихослів'я». І в псалмах, оспівуючи, сказав: «Подивися на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю вони ненавидять мене, і прости всі гріхи мої». І Лазар досяг спокою, тому що в теперішньому житті зазнав незліченні лиха. Отже, ті, які здаються скривдженими, не скривджені насправді, якщо тільки всі нещастя переносять із мужністю. Навпаки, ще більше здобувають чи отримують удари від самого Бога чи від диявола. Але який гріх мали немовлята, скажеш ти, який повинні були змити своєю кров'ю?
Вище сказане справедливо, адже можна застосовувати тільки до людей старших, які багато згрішили, але ті, що зазнали такої передчасної смерті, які гріхи згладили своїми стражданнями. Але хіба ти не чув сказаного мною, що якщо немає гріхів, то за тутешні страждання там віддається нагорода? Отже, якої шкоди зазнали діти, вбиті з такої причини, які скоро досягли покійної пристані? Ти скажеш, що вони здійснили багато, а можливо і великі справи, якби продовжилося їхнє життя. Але Бог немалу пропонує їм нагороду за те, що вони втратили життя з такої причини. Інакше Він і не допустив би ранньої їхньої смерті, якби вони могли стати великими. Якщо вже Бог з таким довготерпінням попускає жити й тим, які все життя проводять у злі, то тим паче не попустив би померти так цим дітям, якби передбачав, що вони зроблять щось велике. Такими є наші підстави. Втім, це не всі, але є інші, найпотаємніші, які досконало знає тільки той, хто це влаштовує. Отже, надавши йому найдосконаліше знання про це, звернемо увагу на наступне. Із нещасть інших навчимося все переносити мужньо. Справді, чималі скорботи спіткали Віфлеєм, коли дітей відривали від сосців матерів і віддавали неправедній смерті. Якщо ж ти ще малодушний і не в силах піднестися до такої любомудрості, то дізнайся про кінець того, хто наважився на таке злодіяння, і трохи заспокойся. Справді, суд вельми скоро спіткав Ірода за його вчинок, і його за його лиходійство було гідно покарано. Він закінчив життя тяжкою смертю, і навіть більш жалюгідною, ніж та, на яку він засудив немовлят, зазнавши при цьому незліченну безліч і інших страждань. Про це ви можете дізнатися з історії Йосифа, яку передавати тут ми не вважаємо за потрібне. З одного боку, щоб не подовжити нашого слова, з іншого, щоб не переривати порядку.